Серіал «Ехо» мало кому був цікавий до його виходу. Ну от, нумо казати чесно. Це не та персонажка, яка змушує з зацікавленістю ставитись до проєкту, де вона з'являється. Також це персонажка, яка не найкращим чином проявила себе у «Соколиному оці» та й залишила більш негативну першу появу, аніж позитивну. Але все змінив сам Дісней, коли у дві тисячі двадцять третьому році різко розвернув серіал та оповідання у ньому та додав плашку вісімнадцять з плюсом до його промо-компанії. І це став перший серіал для дорослої аудиторії, що офіційно випускає Дісней на Disney Plus під брендом Marvel. А точніше, він став першим серіалом Marvel з Top Line. Тож тепер це не садочок і не дитяча ігра, так? А ось і нефіга, це такий <laughs> саме дитсадок, але з парою сцен, де присутня кров. Все. Ну, детальніше сьогодні в маленькому огляді. Якщо ви взагалі не знаєте, хто така Ехо, і не розумієте, про що буде серіал, це нормально, це досить невідома персонажка, особливо у нас, тому давайте я коротесенько розповім про її origin. Ехо – це персонажка Марвел, яка вперше з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і була присутня у коміксах як героїня другого складу героїв. Тобто вона ніколи не цікавила читачів, як Людина-павук, наприклад, Люди Ікс, Каратель чи Залізна людина. Щось по типу не людей або людини-мурахи, тобто гарно працює в команді, але не цікаві у сольниках.
Boring.
Взагалі-то персонажка була тендітна та маленька героїня, яка вивчала своїх суперників та вміла повторювати їх руки. Такий собі таскмастер на мінімалках, а також використовувала свою здібність ехолокації та ритмічного бою з навичками балерини, яким і займалася у дитинстві. Тобто, якби вона з'явилася саме такою в екранізації, це було б супер. Але Марвел є Марвел, і їм було це не цікаво. І у серіалі «Соколине око» її представили як велетенського амбала, яка розв'язувала свої проблеми грубою силою. Так би мовити, симбіот Фіска та жінки, так би мовити, я, якби я грав Ехо. У цьому ж серіалі нічого не змінилося. Персонажка така сама амбалка, яка прекрасно вписалася у проект, наприклад, «Останній з нас», частина два на роль Еббі, і крашила б ворогів руками. Я не кажу, що сильні жінки – це погано. Якщо що, я кажу, що у коміксах це був зовсім інший персонаж. І просто уявіть, якби на роль людини-павука взяли б Двейна Джонсона. Тут такий самий місткас. Окрім цього, сама персонажка не дуже і цікава, і усі п'ять серій вона ходить з одним тим самим обличчям і постійно чимось незадоволена, або грає драму та розпач від того, який несправедливий цей світ. Дивитися за цим просто не цікаво. І я сказав про те, що вона розв'язує свої проблеми силою, але не сказав, як саме це показано. І продемонстровано творцями це теж не дуже і добре.
Новий серіал нас чекатиме три-чотири бойові сцени, де мені сподобалась тільки дійсно одна. Всі інші – це або проблеми з операторськими навичками приховування поганих ударів, як, наприклад, у файтингу з Шибайголовою, або просто коряво поставлений екшен як фінальна битва. І, до речі, якщо що, ну, може вам було цікаво, Шибайголова з'являється тут всього на три або чотири хвилинки екранного часу у першій серії. Це якщо ви на щось розраховували. А все інше – це події у рідному місті головної героїні, куди вона потрапляє та приносить туди за собою несподівані проблеми. І коли я кажу про несподівані проблеми, я кажу про одного велетенського злодія всесвіта Марвел. Він теж є у серіалі, тут, ну, приховувати теж немає сенсу, все це було у промокампанії, але його не так уж і багато. Насправді його десь, ну, від сили дві серії, близько того, що ми бачили у серіалі «Соколине око». І знаєте, мені здалося, що творці стилістично дуже хотіли бути схожими на серіали Netflix, це дуже помітно. А ось структурно, сюжетно та атмосферою на серіали з Paramount плюс, і це дуже несподівано. Я кажу про Yellowstone та Король Талси. Бо, чесно кажучи, з найпершого епізоду серіал мені дійсно щось нагадував, щось таке, що я дивився зовсім нещодавно. І бац! Я згадав, так це ж пригоди Сільвестра Сталлоне, який так само приїжджає у штат Оклахома і так само зі штата Нью-Йорк, точніше з міста Нью-Йорк, тому що штат це інше. Але тут я хочу зупинитися, подякувати всім спонсорам та людям, які підтримують проєкт «Твоє кіно» та «Твоє кіно плюс». Особливо подяка йде Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М. і мега-ультра подяка Миколі. Дякую вам величезне, якщо ви теж хочете допомогти проєкту, всі посилання у першому закріпленому коментарі. Поїхали далі! І при перегляді мені окремо здалося, що серіал дуже і дуже сильно порізали та змінили, бо серії всього п'ять і вони йдуть всього по тридцять п'ять хвилин. Багато героїв не розкрили і просто обірвали їх розвиток. А саме оповідання, ну, кудись постійно спішить. Тобто серіал можна було б з легкістю умістити у дві-три повноцінні серії по п'ятдесят хвилин, але вирішили розтягнути на більшу кількість епізодів. І знаєте, що найцікавіше? Що це все одно набагато менше по напрузі, аніж ті дванадцять серій, які свого часу дуже критикували від Netflix, які ми бачили у серіалах Джесіка Джонс, Шибайголова, Каратель чи, я не знаю, Захисники. Картина – це такий собі залізний кулак, але гірше та нудніше. Тобто, якщо ви дивилися той серіал від Netflix і вам хоча б трішки було дійсно цікаво, то і цей буде серіал вам трішки цікавий. Якщо ви тоді вважали, що це лайно, то цей серіал буде ще гірше, от я вам це гарантую. Ну і окремо хочу наголосити про свою власну проблему під час перегляду цього серіалу. Може, у вас такого не буде, але у мене це був просто pain. Так ось, я не люблю фільми та серіали, де половину проєкта озвучена, а половину треба читати титрами. Я розумію, що акторка глухоніма та є особою з інвалідністю, і це показано, ну, Треба показувати такі моменти. Я, я не буду просто мразотою і казати, фу, мені було нецікаво та незручно. Ні, я розумію, для чого це було зробити. І це правильно, що на такі моменти акцентують увагу, тому що про цих людей багато не кажуть. Але я вважаю, що творці повинні були б якось цікавіше придумати, як це можна було б обіграти і все-таки озвучити думки магії, а не просто пускати титри. Це дуже нагадує проблему німого герою у «Тиха ніч». І найцікавіше, що щось схоже вони зробили з Фіском, але чомусь тільки з ним. Одночасно сегменти з боями без звука, ось оце не викликало ніяких проблем. І я сприймаю їх як дуже крутий хід від творців. Дійсно круто. Ще раз я хочу дійсно наголосити на цьому моменті. Я не проти людей з інвалідністю. Я за е, демонструвати публіці їх проблеми, щоб про них більше казали. Я кажу лише про те, що коли ми дивимося серіал про Шибайголову, ми ж не бачимо перед собою пів серії чорний екран, тому що головний герой сліпий. Правильно. Оцінка суб'єктивності у мене наступна. Елемент сили та розуму – ні, елемент реальності – ні, елемент часу – половинка, камінь душі – ні, і елемент простору – так. Бо культура корінного населення С Ш А дійсно показана цікаво та запам'ятовується. <laughs> Хоч щось у цьому серіалі запам'ятовується. Підсумовуючи, я не хочу захищати цей серіал. Це поганий продукт, якому не допомагає дорослий рейтинг. І це близько не Шибайголова від Нетфліксу, бо тут саме дитячий та наївний сценарій, що й псує усе враження від серіалу. І це все не виправити кров'ю чи насильством. Саме фундамент тут кривий та це непотужна база для росту. Чи можна було б цікавіше показати події? Та звичайно, вестерни ніхто не скасовував, а там подій, ну ще, напевно, менше. Головне зробити саспенс і цікаві діалоги. Ну і також, можливо, цікавих героїв. Хоча тут вони нормальні, другорядні персонажі мені дійсно сподобались. А так у нас просто непогана остання серія, чесно скажу, і максимально прохідні чотири до цього. Не рекомендую цей серіал до перегляду. Сьогодні з вами був Вадим, ви були на каналі ТВОЄ КІНО Плюс. Буду радий вашому лайку, підписці та коментарю. Не, будь ласка, не забувайте допомагати армії, це супер важливо. І бережіть себе, бережіть себе і ехоланайте.